Дітки, сьогодні у хазяйки Михасика Софійки день народження, і він хоче зробити для неї свято. Давайте йому допоможемо. Давайте разом зваримо компот для гостей. Для цього нам знадобляться картки з цифрами 1, 2, 3, 4 та 5. Я вам буду показувати картинки, а ви порахуйте, скільки ягід або фруктів на ній зображено, і покажіть відповідну цифру. Давайте починати. Скільки полуниць ми покладемо у компот? Так, вірно, дві. А скільки яблук? Вірно, 5 яблук. А скільки персиків? Молодці, один персик. А скільки слив? Так, 3 сливи. Скільки вишень? Все вірно, дітки, 4 вишеньки. Ось такий чудовий компот у нас вийшов. Дякую, малята. Ой, а хто це дзвонить у двері? Це, мабуть, друзі прийшли. Давайте порахуємо, скільки дзвіночків ви почуєте, стільки і друзів прийшло. Будьте уважні. Так, це прийшло два хлопчики. Так, це прийшов один хлопець. Молодці, дітки, три дзвіночки. Прийшло три дівчинки. Вірно, було два дзвіночки, прийшло ще дві дівчинки. А давайте порахуємо, скільки всього дівчат прийшло на свято. Дуже добре, так, 5 дівчаток. Давайте тепер усі разом пострибаємо, як зайчик. Яку цифру я вам покажу, стільки разів ви і підлигнете. Почали!
Дуже добре. А тепер давайте відпочинемо і зробимо намисто для Софійки. Для цього нам знадобляться кольорові намистини і шнурок. Яку цифру я показую, стільки намистин такого ж самого кольору вам потрібно нанизувати на шнур. Ось таке яскраве намисто у нас вийшло. Дітки, ведмедик вам дуже дякує за це чудове свято для Софійки. До нових зустрічей!